За місяць до мене прийшло ще десять тисяч людей. І сьогодні ми святкуємо тридцятку. А за традицією кожну свою десятку я відзначаю тортом. Цього разу особливим, маково-горіховим, який я колись готувала, коли працювала в пабі в Києві. Беремо темний шоколад і розтоплюємо разом із вершковим маслом. Відділяємо чотири жовтки від білків. До білків додаємо цукрову пудру. Я цукор перебила в кавомолці. У жовтки додаємо пудру і добре перетираємо. Коли шоколад розтане, додаємо жовтки та перемішуємо. Додаємо макову начинку. У мене вона готова, бо пекла торт пізно ввечері і не мала часу варити мак. Слідом додаємо обсмажений арахіс, гарно перемішуємо. Білки взбиваємо до щільних піків, прям довго взбиваємо. Вводимо в шоколадну масу і обережно за годинковою стрілкою, щоб зберегти повітряність нашому тортику. Це важливий момент. Форму застеляємо пергаментом, змащуємо маслом і борти, і дно обов'язково. Виливаємо тісто, ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів рівно година. Якщо верх почне темніти, прикрий фольгою. Після випікання торт остудити, загорнути в плівку і залишити до ранку, можна й на день. Я залишила на ніч і наступного дня розгорнула, склала назад у форму і готую крем. Беремо білий шоколад, додаємо вершкове масло і жирні вершки тридцять відсотків. Розтаплюємо все в мікрохвильовці імпульсами. Виходить, крем буде рідкий і гарячий, але даємо обов'язково крем остигнути та загуснути. Перед заливкою робимо борти із фольги, щоб крем не затік між формою і тортом. Вкладаємо фольгу навпіл і обгортаємо ним торт. Закриваємо формою і накладаємо фольгу на края торта трішки. Таким чином наш крем залишиться зверху на тортику і не втече. Заливаємо крем, охолоджуємо в холодильнику до трьох-чотирьох годин, а краще на ніч. На ніч взагалі найкращий варіант. Цей торт ми готували в пабі в Києві, де я працювала. Пам'ятаю, як подавали його до темного чешського пива, і це було смачно і несподівано. Торт вологий, насичений, зберігається до п'яти-шести днів. Якщо подати з полуничним варенням, просто покорити гостей. Це не просто рецепт, це частинка мого життя, і я ділюсь нею з вами. Дякую вам за тридцять тисяч сердець, ви моя найбільша цінність. Обіймаю кожного.